Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Сьогоднішня трагедія на Прикарпатті, ракета влучила у приватний сектор і вбила дитину, продемонструвала справжні цілі нинішньої кампанії російської армії проти України. Маю на увазі насамперед ракетну кампанію. Як правило, кожна така кампанія має абсолютно чіткі і логічні цілі. І якщо ми бачимо влучання у житловий сектор і загибель мирних мешканців, так це насамперед говорить про справжню якість російського озброєння. Однак росіяни не полюють насамперед за цивільними мешканцями, хоча й не мають нічого проти їхньої загибелі. Адже цінність людського життя для Володимира Путіна та його генералів дорівнює нулю. Це показали і дії російського керівництва у Чечні, і дії російського керівництва у Грузії, і дії російського керівництва у Сирії, і тепер дії російського керівництва в Україні. Однак варто запам'ятати, кожна ракетна атака чи серія ракетних атак спрямовані на конкретний сектор або української економіки, або української армії. Ми пам'ятаємо, як Росія знищувала стратегічні об'єкти під час першого етапу війни, як вона вела прицільні атаки по нафтобазах. Взимку прийшов період української енергоструктури, і наступної зими ми також можемо зустрітися із серією атак Росії по українській цивільній енергоструктурі, адже мета президента Російської Федерації Володимира Путіна зробити так, щоб українські міста стали непридатними для проживання, нікуди не подівалися. Путін буде переслідувати її весь час своєї війни проти України. Однак ось ця атака, і про це сказали і у повітряних силах України, спрямована насамперед проти українських пілотів. Можна сказати, що оголошено полювання саме на них. Із українською авіацією Росія намагалася розібратися у перші дні своєї війни і знищила велику частину української техніки. Однак не українських пілотів, не тих людей, яких можна навчити літати на нових, більш сучасних літаках, які загрожуватимуть російській армії на нових етапах війни з Україною. Зараз багато говориться про навчання українських пілотів на еф шістнадцять. Мова може йти і про навчання українських пілотів на іншій західній техніці. Причому те, як сьогодні розглядають терміни цього навчання, Засвідчує, що на Заході вже усвідомили, війна Росії проти України може продовжуватися роками, і треба бути готовими саме до такої багаторічної війни на виснаження. І весь цей час українській армії доведеться вести бойові дії проти Збройних сил Російської Федерації. А для того, щоб ці бойові дії були ефективними, для того, щоб у Росії рано чи пізно, ну може через роки, виникне взагалі ідея про те, що цю війну можна припинити навіть без досягнення тих цілей, які поставив перед собою президент Росії Володимир Путін, а саме знищення української держави і вигнання українців з місць їхнього проживання. Для цього потрібно, щоб українська армія мала якнаймога більше сучасної техніки. А цій сучасній техніці потрібні ті, хто могли б нею користуватися. Для того, щоб сучасний літак міг змінити ситуацію у цій війні, потрібно, щоб був пілот для цього сучасного літака. А саме навчання військових пілотів – це багаторічна справа. Інша річ, коли пілота вже навчили літати на літаках певної модифікації, і його потрібно тільки перевчати. Ми вже знаємо, як будуть виглядати курси навчання пілотів на еф шістнадцять. Це спочатку мовні курси для того, щоб пілоти ознайомилися із сучасною англійською термінологією, пов'язаною з використанням цих літаків, потім навчання на самих літаках тощо. Це, звичайно, також може зайняти місяць. Однак, якщо ми говоримо про війну, яка займатиме роки, а ми знаходимося саме у такій війні, навіть ці місяці є критичними для Російської Федерації, для російських Збройних сил. І ось те, що ми зараз бачимо і на Прикарпатті, і перед цим у Староконстантинові, це справжнє полювання на українських пілотів. Росія має зробити все можливе, щоб на момент, коли почнеться навчання українських пілотів на еф шістнадцять, Україна мала якнаймога менше цих пілотів. Щоб мова йшла навіть не про дефіцит техніки, чи про готовність чи неготовність західних країн поставляти нам такі літаки, чи про дискусії навколо модифікації таких літаків, а щоб буквально не було людей, здатних літати на цих літаках. І таким чином Російська Федерація може бути впевнена, що вона збереже перевагу у повітрі, а таким чином може не побоюватися наслідків наступу українських збройних сил на тих територіях, де сьогодні йдуть запеклі бої між українськими військовими та російськими окупантами, та ба більше планувати окупацію нових українських регіонів.
Я нагадаю, що і від цієї своєї амбітної цілі Володимир Путін не збирається відмовлятися, тільки вона у нього вже розтягнута в часі. Те, що Володимир Путін збирався зробити за три дні, а згодом за три місяці, він може збиратися зробити або за три роки, або за тринадцять. Врешті-решт, президент Російської Федерації збирається керувати своєю країною практично весь фізичний час свого життя. І абсолютно реально може бути те, що весь фізичний час його життя і буде займати війна з Україною, та й, можливо, з іншими колишніми радянськими республіками, а також гібридна війна із країнами-членами Заходу. Путін налаштований на таку війну, насолоджується цією війною і відчуває себе нарешті через двадцять три роки після свого панування у Російській Федерації вже повністю у своїй тарілці, у тоталітарній воюючій державі, яка знищує ворогів, знищує ті народи, які не мають знаходитися із росіянами, підвладними Володимиру Путіну, на одній планеті. Таким чином, сьогодні для України є також важливе завдання. І завдання не на роки, а на найближчі місяці. Це зберігти українських пілотів, за якими полюють російські окупанти. Це усвідомити, якою є ціль нинішньої кампанії російських збройних сил проти України. Усвідомити, що випадкових ракетних атак не буває, що росіяни чітко готуються до своєї війни на виснаження, що війна на виснаження завжди має свою конкретну логіку, свої плани Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, свої етапи. І якщо ми вже усвідомлюємо, що в цій війні ми будемо протистояти державі із багаторічним плануванням агресії, ми маємо зробити все можливе і неможливе, щоб зірвати ці плани російського воєнного командування так, як був зірваний путінський бліцкріг. Звичайно, плани війни на виснаження набагато важче зривати, ніж плани бліцкрігу, тому що вони не мають ефекту несподіванки. Однак так чи інакше, коли ти розгадуєш логіку дій агресора, ти можеш набагато більш активно йому протистояти. Отже, збережемо українських пілотів від росіян, які бояться зустрітися з ними у повітрі на сучасних літаках. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам продовжувати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!